Маю такий інструкторський рейтинг, який дозволяє навчати людей занурюватися до глибини ста метрів і більше. Загалом я займаюся цією справою вже близько чотирнадцяти років. Навчаємо хлопців плавати, навчаємо хлопців плавати з звичайним першим комплектом. Це маска, ласти, трубка. Стосовно наступних рівнів, ми навчаємо операторів занурюватися на першому етапі до вісімнадцяти метрів глибини з комплектом відкритого циклу і е, подалі, як просунутий advanced рівень, до глибини тридцяти метрів. Хлопці вивчають підводну навігацію, вчаться занурюватися вночі, вчаться піднімати важкі предмети з-під води. Просте таке тренування. Хлопці робили переправу по поверхні води з тою екіпіровкою, яка у них може опинитися в критичний нагальний момент. Ми спакували це все в звичайний мішок, спустили з нього повітря. Чому? Тому що їм потрібно комфортно пересуватися, управляти своїми діями і за потреби також вести вогонь. Чим більше рюкзак, тим відповідно більше мішок. Це саме просте, що існує. Звичайний поліетиленовий мішок. Далі є мішки більш сучасні, зроблені з тенту, у них є стравлюючі клапани, вони добре герметизовані, вони пофарбовані в чорний колір, вони пофарбовані в колір камо. Спочатку вони здобувають, скажімо так, водолазну підготовку, вони вміють плавати під водою, от, а потім вони здобувають інженерну підготовку. Коли ці дві складові з'єднуються в єдине, то ми починаємо працювати з мінними загородженнями під водою. Ми можемо заміновувати, ми можемо розміновувати, ми можемо ставити різні сюрпризи. Вода у вісімсот разів плотніша за повітря. Тому, якщо зануритися на глибину приблизно п'яти метрів, то вже можна подолати якусь ділянку, піднятися в іншій точці, схватити повітря, вдихнути, знов зануритись і такими ділянками переміщатися під водою. Достатньо хоча б трьох метрів, і куля вже не достане. Багато засобів можна використати в допомогу при переправах. Банально демпферні плити, які ми можемо вставити в бронежилет, додадуть плавучості значно, і жилет буде з нульовою плавучістю, якщо то будуть стальні плити. Можна використати банально рюкзак, запакований в поліетиленовий кульок. Два оператора контролюють полоненого і, відповідно, є охорона, і таким чином переправити полоненого на інший, на іншу сторону. От, це все робиться, якщо є додаткові якісь засоби у групах, наприклад, банально простий каремат можна використати як засіб плавучості. Любий засіб плавучості, що прийде на думку, там самонадуваючий килимок, ми можемо використати для переправи так само того ж самого полоненого або якогось елементу зброї важкого. Питання гіпотермії достатньо таке широке і складне, але е, Є засоби, безліч засобів, гідрокостюмів, відповідно, товстих, тонких, коротких, які можна надіти під форму, можна надіти е, зверху на форму. Я зараз знаходжуся в сухому костюмі і е, можу працювати круглий рік, скажімо так. І на льоду, і на снігу, і зимою, і літом, і весною, і осінню. Вода завжди забирає тепло з організму і, скажімо, ми, ми не кипятильник, який може постійно гріти, а температура тіла понизиться приблизно до тридцяти п'яти градусів, і це вже буде критично для людини. Необхідно вийти з води. Перше, що ми можемо використати, це термоковдру, це гарячий чай і потім легенька фізкультура, легенька пробіжка. Це найкращі засоби і методи, щоб зігрітися. Обов'язково ми скидаємо мокрий одяг з себе, тому що легенький вітерець, який є на поверхні нашої планети, здуває краплинки води з екіпіровки, з одягу, і таким чином забирається тепло. Хлопці сьогодні всі вмотивовані, не дивлячись на те, що ще молоді і недостатньо підготовані, але, скажімо так, на характері вони виконали поставлену задачу. Зайшли в холодну воду, дійшли до визначеного місця, вийшли з води, от, зігрілися і поїхали на подальше навчання. Всі вмотивовані, різ-, по-різному є. Є мобілізовані, є контрактники, але у нас всі хлопці вмотивовані.
Пішов в восьмий полк, дізнався за нього, поздавав психологів, фізо. Потім мені зателефонували, щоб я вже явився в військкомат. І вже військкомат мене послав в навчальний. Ну, подолати водну, як спакувати сумку. І саме тяжче, мабуть, що одну лінію було тяжче, щоб плисти всім в одну лінію. Там пливеш, що чекаєш і поки або доганяєш. Оце саме важче. Я думав, що чуть-чуть буде хужа підготовка. Ну, підготовка, мені здається, що лучше, ніж я очікував навіть. Ну, відношення взагалі чудове і підготовка теж встигаю. Час є, час відпочити є і на заняття часу вистачає. Більше тут на навчаннях, але і віддільно теж самонавчання, ще щось додивлююсь, якісь відоси, якусь дочитую дещо, дещо може щось погано засвоїв, то ще довчаю. Як я чую від інших, що там ми щось там автоматів не бачив, нічого, у нас постійно холостіння якесь, якщо вільний час, або лекції, або вогнева підготовка, тактика, медицина. Ще ні одного дня такого не було, що я там ще пожалів чи ще щось. Тут десь коло двох місяців буду, плюс ще далі мені на сто сьомий ВОЗ два місяці. Далі ще в нас має бути злагодження, а після злагодження вже має попасти. Це ближче до весни. Все, що на мені, то це я, мабуть, докупляв, але ну, В чому я плавав, то це мені видали, що воно сушиться. Чомусь в мене АК, бо ну, в воду кольт це вісім, я думаю, не дуже хочеться, і оптика там можна намочити. А з АК це легше, навіть його буде почистити, змастити. Питання в мене було в п'ятницю до стоматолога відвідати. Я підійшов, можна відвідати. Він так без питань. Відпустив, я відвідав, полікував зуби. З цим у нас питань нема ніяких. Чи підлічити, чи якесь, може, самопочуття в тебе погане. Всі входять в тобі, в твоє становище. Тут у нас нові хлопці заїхали, я ще з ними не встиг поспілкуватись. Ну, з ким спілкувався, то ті так само, як і я. Поздавали фізо, психологів, і тоді вже пішли в військкомат за відношенням і поїхали сюди. Що лучше вступити в лучший, де ти будеш знати, що тебе навчать, і ти будеш знати, що від тебе щось залежить, що ти все вмієш.